Ну, але я вважаю, що, беручись за проведення виборчої кампанії, потрібно мати для себе принаймні уявлення загальних якихось рис і загальних речей, загальних основ і певних закономірностей, які стосуються виборчої кампанії. Бо виборча кампанія насправді є річ надзвичайно складною. І навіть ми, беручись за ту чи іншу кампанію, ми не говоримо так про те, що ми от будь-якого кандидата чи будь-яку партію, ми от настільки креативні, грамотні, що ми можемо розвернути все і все, а ви тільки нас та якби візьміть, а ми вам все там зробимо.
Що ми такі розумні і знаючі.
Далеко ні. Береш це за компанію, спочатку е, поступає пропозиція, ти починаєш, і ти обдумуєш цю пропозицію, зважуєш на предмет того, чи, чи, чи людина має шанси, в принципі. Ти для себе вивчаєш, по-перше, цього кандидата, цю команду, які настрої, які можливості і так далі. Е, вже бачиш якісь проекти, стратегії. І коли ти зважив всі за і проти, то дуже часто приходиш до людини чи до, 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 до команди і кажеш, ви знаєте, мені так видається, що вам розумніше було би не тратити коштів. Бо все-таки участь в кампанії, навіть якщо вона і ем, не націлена на перемогу, все рівно це є кошти і немалі кошти. Що, очевидно, можливо, вам в тій ситуації краще <clears throat> не приймати в цьому участь. Бо, скажімо, з моєї точки зору, та як я собі бачу ситуацію, вона не є на вашу користь. Такі ситуації також бувають.
Але чому люди все ж таки йдуть? Не дивлячись...
Є різні мотиви, <clears throat> чому люди йдуть у вибори.
Тому що насправді так, якщо ви підходите з такою логікою, то повинно лишитися два кандидата на окрузі чи дві партії, ну там чотири-п'ять партій і все.
А, звичайно, за великим рахунком, за великим рахунком, от суть кампанії полягає в тому, що фактично виграє один лише. Навіть якщо ти там результат мав близький до успіху, все рівно ти в програші. Виграє тільки один, на, на виході тільки один, всі решта програли. Але е, кожен, хто йде на кампанію, має, скажімо, різний ступінь мотивації. Один йде тільки для того, щоб вибороти, виграти однозначно, і все на це ставить. Інші йдуть для того, щоб, скажімо, себе показати в даному випадку і, скажімо, мати якийсь заділ на майбутнє, щоб про нього там дізналися. Ну, сьогодні він ще не є з таких політиків, які можуть бути, боротися серйозно за перемогу. Але, скажімо, можливо, на наступних виборах вже він набереться досвіду, побачить якихось, як здійснюється кампанія, якихось симпатиків і так далі, і так далі, вже якогось рейтингу, пізнаваності, і, можливо, йому буде простіше на наступних виборах. До речі, сказати, на Заході Дуже рідкісні випадки, коли серйозним кандидатом йде кандидат, який в політику тільки вривається вперше, з нікуди, з нічого. Ну, сіра конячка, то, що ми називаємо.
Угу.
Це людина, е, яка мала би послідовно перейти якісь певні щаблі е, в політиці, починаючи від там, члена молодіжної організації партії, е, звичайно, мати політично свої, свій шлях.
Мати свою біографію таку політичну, да.
Коли він вже виходить на рівень кандидування на члена парламенту, то ні в кого не, не, не виникає вже і запитання, хто це такий, чому він йде в політику, та тому, що його значною мірою знають значна частина людей, він себе проявив як політик, почавши від молодіжної організації, зробивши там кар'єру, доказавши, показавши свої лідерські здібності і так далі, і так далі, і так далі, будучи там дві-три кампанії, де він приймав участь як кандидат, умовно кажучи, на розкрутку, на пробу, і вже коли він набрався цього досвіду, він тоді виходить тільки як серйозний кандидат чи як основний кандидат. Це ж саме стосується і виборчих технологів. Виборчий технолог дуже часто для того, щоб бути успішним, проходить шлях від розклейщика листівок
Угу.
до <clears throat> організатора, там, допустимо, групи агітаторів. Наступну кампанію він вже там керує якимось цілим напрямком, вже має уявлення про це інше. В наступній кампанії він вже тоді там може висовуватися, бо він це бачив, пройшов, він знає це зсередини на собі. Такий, такий, очевидно, технолог є достатньо успішний. А не, ну, він, допустимо, хороший підприємець, бізнесмен, супер, артист чи ще хтось там, так, менеджер, да.
Менеджер. Просто хороший менеджер — це не означає, що він буде хорошим політичним менеджером.
Но він, да. Більше того, я знав таких менеджерів високого державного рівня, які, як заходили і починали керувати виборчим штабом, то до мене прибігали люди і казали про те, що ви знаєте, нас все тут влаштовує в цьому виборчому штабі і так далі, і так далі, за винятком лише одного.
Угу. І я знаю.
Заберіть цю людину, ми не можемо працювати. І це справді так, бо половина виборів, успішних виборів, це є м- успішний менеджмент. А успішний менеджмент – це цілий ряд складових, в тому числі і підбір людей психологічно сумісних. Це має бути справді команда, яка складається з фахівців. Має бути підібрано люди, які знають ту сферу, в якої вони займаються, але крім всього решта, має бути почуття якоїсь солідарності команди, взаємозамінюваності, взаємостраховки і так далі, і так далі. Якщо цього нема, набрали першого ліпшого з вулиці і поставили зверху людину, яка в тому слабо розбирається, віддає накази і таке інше, або намагається організувати цей процес як виробничий процес із нарадами трьохгодинними, я і таке, я і таке бачив, звітами письмовими і так далі, і так далі, то це означає, що компанія буде перетворена е, е, якесь окозамилювання, бюрократичну кампанію, де всі напишуть тобі звіти, підпишуться для того, щоб отримати гроші, а результату від того не буде.
Звітами <laughs> щоденними. Бюрократичне, бюрократичне таке.
Тому, звичайно, організація виборчої команди, бо, ясна річ, сам кандидат не може потягнути ці, такого обсягу роботи, який йому вдасться зробити. І він не може тримати інформацію всю і так далі, і так далі. Коли він вже починає входити в активну фазу агітаційну, ця людина, ну, налаштована тільки на одне, на, на виступи, на зустрічі і так далі. Навантажувати його якимись іншими речами, що він мав би думати ще про те, як організувати роботу своєї команди, ну, це означає, що виключити його з процесу. Тому кандидат має, має своє завдання, і він має виконувати це завдання абсолютно повно, цілеспрямовано і, і ефективно, а всі інші технічні речі має виконувати е, хороша команда.